Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенда Психології, з вами Уляна. Сьогодні знову хочу поговорити про відео пастора Блейкса. <laughs> Я так дивлюся, що його відео викликають в мене фурор просто на каналі якийсь. <laughs> Вони не залишають людей байдужими, або дуже добре на них ставляться, або дуже погано. Ну, ви знаєте, мені, чесно кажучи, все одно, наскільки погано хто може ставитися, я дивлюся на результат. Результат такий, що людина тридцять років одружена і кохає свою дружину, вона на нього після тридцяти років дивиться так, наче вони досі в медовому місяці, <laughs> діти всі вивчені, всі при професіях, все нормально. Знаєте, повна чаша. Мені подобається, я би так собі хотіла. І люди у віці моїх батьків. Тобто мені точно є чому в них повчитися. Тому я в цих відео своїх <laughs> про поради пастора Блейкса не виступаю жодним чином гуру у стосунках. Це точно не про мене. Я просто сама дивлюся його відео і, можливо, для людей, які не володіють або не в такій мірі володіють англійською мовою, щоб дивитися корінного носія, я просто вам переказую з якимись своїми, можливо, трошечки а, ну, додатками, щось я там додаю від себе, ну тоді я про це кажу. Ось, і так, це просто думки, які мені а, цікаві у нього. І ось сьогоднішнє відео про те, як розпізнати, що ви зустріли саме свою людину. І, в принципі, це працює для жінки і для чоловіка. Але, звичайно, що в першу чергу його поради – це поради для жінок. Отже, коли ви зустрічаєте свою людину, як він каже, тобто людину, з якою ви зможете побудувати родину і піти разом по життю, то погляд цієї людини сягає вашої душі і вашого серця. Якщо це чоловік, який дивиться на жінку, то це не буде суто сексуальний погляд, погляд суто бажання і там розглядання <laughs> вашого тіла. Не буде. Тобто це буде погляд теплий, це буде погляд, від якого буде тепло на душі. І він каже, що біля цієї людини у вас буде виникати відчуття, що ви вдома. Нарешті ви вдома. <laughs> Можна не тримати, як в соціумі, цей височенний паркан, або там у кого, який він там та, по висоті, можна його приспустити.
І нарешті видохнути і знати, що ти в цьому світові вдома. Так от з цією людиною. Далі він каже, що з цією людиною ви забуваєте про егоїзм, тому що з вашою людиною вам захочеться конкурувати за те, щоб бути якомога менш егоїстичними. <laughs> Він захоче дуже багато доброго робити для вас, а вам захочеться робити для нього. І таким чином ви дізнаєтеся, що ви зустріли свою людину. Номер три. Ця людина настільки постійна і міцна у своїх стосунках з вами, що всі інші стають майже невидимими. Маються на увазі всі інші потенційні романтичні партнери. Він каже, що, ну, це його цитата, це його слова, <laughs> щоб потім не звинувачували мене в меркантилізмі. Це його слова, що коли чоловік зустрічає свою, от реально свою жінку по життю, в неї можуть бути не найкрасивіші там форми, вона може бути не, не найідеальніша щодо зовнішності, але якщо це його жінка, то він хоче саме її, і жодна там, у якої, ну, умовно кажучи, якісь габарити <laughs> більш такі а, в загальному розумінні чоловічому цікаві, не зможе його звабити, тому що він буде хотіти свою жінку. Ви знаєте, коли мій покійний дядя, царство йому небесне, <laughs> ще був не одружений, але він був вже закоханий у свою майбутню дружину. А, і колись я не пам'ятаю, як це вийшло, <laughs> але я ще його дружину, мені здається, навіть або не бачила, або, може, один раз. Ні, я її ще тоді не бачила, мені здається, так. І е, щось якийсь журнал взяла і розглядала. Е, е, тоді я шейпінгом дуже активно займалася, і аеробікою займалася, мені хотілося мати красиву фігуру. Я ще сказала, що у когось там в журналі <laughs> красива фігура і красиві ноги. А він каже, я чекаю на свої ноги, мені потрібні тільки мої. <laughs> Він мав на увазі свою майбутню дружину, тобто ту, кого він кохає. Ну, він навіть не подивився, каже, я чекаю тільки на свої ноги, мені потрібні тільки мої. <laughs> Я чогось це так запам'ятала.
Ось. Так що такі справи. Отак от він каже, що е, всі жінки, з якими б габаритами вони не були, вони стають майже невидимими, тому що хочеться до своєї, до тієї, до якої хочеться. А щодо жінок, він каже, що коли жінка зустрічає свого чоловіка і вона хоче саме до нього, то це його слова. <laughs> Якийсь на більш красивій машині, з більшими статками, там, більш багатий або більш високий і так далі, не зможе її звабити, і не, вона не буде там оглядатися йому услід, тому що вона буде хотіти саме свого. Так. Ем, ну, я можу сказати, що не знаю, трошки, може, мені соромно згадувати цю ситуацію, але я взагалі не влюбчива людина. Мені дуже, ну, я людина, яка, ну, або однолюб, або малолюб. <laughs> Скажімо так, мені в жовтні буде сорок два роки, я кохала один раз у житті. Але кохала дуже багато років. А, отак от якось у мене. <laughs> Я дуже складно влюбляюся, ось, закохуюся. А якщо закохуюся, це е, відбувається якось також дивно, воно якось миттєво хлоп і все. І в мене так з, ну, з усім. З містами, з людьми, з чим завгодно. Тобто от воно відбувається отак от. Або є, або немає. І якось отак от трапляється. І а, я зустрічалася з чоловіком. А, це не той чоловік, в якого я була закохана. На жаль. І він хотів, щоб ми одружилися. І я розуміла, що він дуже розумний, він такий інтелігентний, він такий культурний, <laughs> він так добре до мене ставиться. Ну, от просто все, знаєте, от все при всьому і все для тебе, моя люба Мерилін. І я думала, що думаю, ну, можливо, я і він, я ніколи йому не брехала, він знав про те, що я більш раціонально ставлюся до наших стосунків, тому що В моїй душі була людина, яку я кохала. І отак от <laughs> якось, отак от якось все складалося, що я кохала того, хто, ну, не знаю, як сказати, не кохав мене, або, можливо, у нього були якісь почуття, але не настільки, щоб заради мене руйнувати свою родину. Ну, в коханка, звичайно, він мене позвав. Ну, в коханки я не пішла за гордості, а потім багато років плакала. Ну, та почуття – це така, <laughs> знаєте, категорія. Ну, ти можеш розумом все розуміти і не дати собі раду все одно з почуттями, тому що важка ця штука, <laughs> я вам скажу. І от я розуміла, що, ну, кохання коханням, що я можу зробити, там така ситуація, яка вона є. І мені треба, напевно, що розглядати ті варіанти, які, ну, просто щоб мене кохав чоловік або добре до мене ставився і виходити заміж, створювати родину. І за всі-всі багато років я зустріла, в принципі, тільки одного чоловіка, з яким це було б можливо, тому що, ну, він реально був класний. <laughs> Просто от реально класний. І він був такий розумний, не знаю, <laughs> дуже розумний, розумний, культурний, освічений, і пиліночки з мене здував. Ну, класний був. Ну, але в який момент я зрозуміла, що я за нього заміж не вийду. Ну, не вийду, тому що це буде нечесно. Я гуляла його містом, він був на роботі, я гуляла його містом, це за кордоном було, не в Україні. І я зрозуміла, що мій погляд падає на інших чоловіків. Якось, ну, несвідомо, не те, що там я хочу там на них роздивлятися, чи я там когось шукаю, чи щось там я там собі якісь пригоди <laughs> шукаю. Ні, я розуміла, що, ну, я в стосунках, я приїхала там до свого, а, як сказати, бойфренда, нареченого, як, ну, коротше, він купив вже, всім об'явив, що він одружується, купив, як вони, обручки, каблучки, як вони там називаються. Ось, і, ну, слово було за мною. Типу, виходжу я за нього заміж чи не виходжу.
І я зрозуміла, що мій погляд несвідомо падає на інших чоловіків. Той типаж, який мені більше подобається і по характеру, і по енергетиці, і по, можливо, навіть трошки по зовнішності. Тому що в випадку того мого нареченого, що мені в ньому подобалося, це культура, інтелігентність, освіченість, дипломатичність, дуже широкий світогляд. Тут це, але ну, в нього типаж був такий науковця. Він інженер був, технічної спеціальності інженер, і в нього типаж от такий, от ти дивишся, науковець перед тобою. <laughs> А мені трошки інший подобається типаж. Мені подобається типаж такий, ну, такий більше двіжовий, <laughs> я би сказала. І я зрозуміла, що ну, це нечесно, якщо я ще не заміжня, і вже мій погляд падає, коли я гуляю сама на інших чоловіків, хоча я цього не шукаю, і, в принципі, мені це навіть і не подобається, то, значить, не треба мені виходити заміж, тому що оце почуття, ну, то я була закохана, я знаю це почуття, коли ти не те, що дивитися ні на кого не, не хочеш, ти думати ні про кого більше не можеш. <laughs> Особливо цей період, знаєте, оцей перший, там, я не знаю, місяць, мабуть, а, що взагалі дах відриває. А, і я зрозуміла, що я, так не має бути. Я подумала, що якщо так до весілля, що ж там буде роки через три, це взагалі в мене все потухне <laughs> і в нього все потухне. І от як в мене було відчуття, що ми з ним як брат і сестра, по суті, якби ми з ним були з однієї родини. То я подумала, що це не, ну, це не, непогано, але це не дуже правильно щодо все-таки стосунків у парі. А, так, це мій такий досвід. Так що от пан пастор Блейкс каже, що коли ти зустрічаєш свого або свою, всі інші стають майже невидимими. Такого досвіду, як у мене, <laughs> там немає. Це правда. Далі, четвертий пункт. Міцність і постійність у почуттях тієї людини, яка ваша, може вилікувати ваші душевні сердечні рани.
Тобто, якщо був яке було десь розбите серце у вас, якщо і у жінки, і у чоловіка, до речі. Чоловіки також бувають з розбитим серцем, дівчата, з розбитою душею. <clears throat> Так от, коли зустрічаєш свою людину, <clears throat> ця людина тим, що вона постійно хоче бути поряд з тобою, вона не хоче там або користуватися тільки тобою, або кидати тебе, та? Оцією постійністю, міцністю в почуттях вона може вилікувати твої душевні рани. П'ятий пункт. Ваша людина вірить в вас і ваші можливості. Вона ніколи не буде вас занижувати. Ваша людина буде вас підіймати. З вашою людиною ви будете зростати або більше вірити у ваші можливості, у ваш потенціал. І жінка, і чоловік. Чоловік не скаже, якщо це ваш справді чоловік, ці три К. Кіндер, кюхе, і що там, кірхе, <laughs> та? Церква, діти, кухня, давай. Скреби ополоником, це оце і все, що ти можеш. Ні. А ваш чоловік не скаже. Ваш чоловік скаже, подобається це, ну чого б не спробувати, давай я тебе підтримую. Можливо, навіть він ще побачить у вас якісь грані, які ви в собі не бачите, і підкаже, десь підтримує. І так само жінка в чоловікові може. Так що такі справи. Далі. Шостий пункт. Ваша людина по життю привносить з собою відчуття миру і спокою. Як він сказав, що ем, найкращий партнер – це не зовсім, навіть для чоловіків, які дуже сильно оцінюють жінок по зовнішності, дуже сильно. Ну, так, це біологічний процес, так само, як жінки оцінюють чоловіків по можливостях. Це також біологічний процес, <laughs> тому що жінка шукає захисту, а для чоловіка важливе, важливе продовження роду здорового, а красота – це символ здоров'я. І також фізична насолода дуже важлива чоловікові, а звичайно, що насолоджуватися приємніше приємним, <laughs> ніж не дуже приємно. Вибачте за подробиці. Так що це просто, це просто біологічні механізми, а жінка хоче бути захищеною. І всі ознаки захищеності, до того, що чоловік їй може дати захист, тобто фізичне Фізично здорове тіло чоловіка і матеріальні можливості — це є показником того, що вона може почуватися з ним захищено. Це також біологічний механізм, тому що жінки слабіші від чоловіків фізично, і тому що природньо вони вагітніють і народжують, відповідно потрібен захист. Так от, <laughs> так от, він каже, що не дивлячись на все це, що там чоловіків дуже приваблює жіноча зовнішність, але він каже, класний реально партнер по життю, жінка, це не саме красива, не найкрасивіша, тому що він каже, я можу оплатити їй салон краси, перукаря, фітнес-зал, якщо їй треба схуднути, там, салон манікюра і так далі, масажа, макіяжа. Я не зможу оплатити її характер і її душу. Вона буде такою, яка вона є зсередини. І якщо вона мені вдома буде влаштовувати постійні розбірки і постійний якийсь жах жахів, то це я просто а, доларами а, значить, не скоригую. Це вже характер людини, це вже душа людини, вона вже така, яка вона є. За все інше можна заплатити, щоб це якось скоригувати, тут вже це, ти це ніяк не скоригуєш. Тому він каже, що ваша по життю людина привносить з собою мир. До речі, мені здається, що це не обов'язково людина такого спокійного, ніжного темпераменту, тому що є люди холеричного темпераменту, але комусь же вони стають партнерами і на все життя, і комусь вони під, там, підходять, значить, же, ну, я думаю, не обов'язково це про таких, знаєте, <laughs> голубів миру <laughs> йде мова, а просто про внутрішнє якесь відчуття, що так, це моє, мені з ним або нею спокійно. І далі сьомий пункт останній, що ваша людина не вимагає від вас змін, вона вас приймає таким, яким або якою ви є. Ви знаєте, в мене було декілька знайомих пані, які коли починали зустрічатися з чоловіками, я їх там запитувала, ну як ви, як ваші стосунки? Вони, все нормально, він змінюється. <laughs> І це постійно він змінюється, він готовий змінюватися. Мені було так дивно, я постійно думала, цікаво, яку роль вона грає в цих стосунках. Психотерапевта, яка ну, для чогось там налаштовує, щоб він змінювався лікаря, мами, ну, <laughs> чого він має постійно, тільки він, до речі, тільки він. Тобто не було такого, знаєте, наголосу, що ми один під одного підлаштовуємося. Ні, він тільки змінюється. Для мене це було якось дивно. Тобто людина, яка ваша, ви можете змінюватися, адаптуючись один під одного, але вона не буде від вас вимагати докорінних якихось змін. Вона вас буде приймати таким або такою, як ви є. Як він каже, ще в нього були якісь знайомі, що <clears throat> хтось з пари був просто, значить, божеволів від спортзали, що постійно треба бути в формі, а інший був товстенький. <laughs> Я не пам'ятаю, хто там був з них, хто за статтю, чи чоловік був спортовець, а пані товстенька, чи навпаки, я не пам'ятаю. <clears throat> Ну, справа в тому, що вони один одного чудово сприймали, і ніхто нікого, значить, не намагався переробити і обов'язково тягати за собою спортивну залу. <laughs> Жили собі люди і жили, і все в них було нормально. <clears throat> Тому він каже, ні, якщо ви зустрічаєтеся з чоловіком, і він вам каже, що вам треба все переробити, і мовлення у вас не таке, значить, і манери у вас не такі, і носа вам краще б трошки підрихтувати <laughs> пластичного хірурга, ось, і звички також, і друзі у вас всі трошки того, то, мабуть, це просто-напросто не ваша людина. Отже, ще раз, ще раз, сім пунктів. Погляд сягає душі, почуття дому і миру, відсутність егоїзму, всі інші стають майже невидимими, міцність і постійність в почуттях партнера лікують або можуть вилікувати ваші душевні рани, ваше розбите колись або травмоване серце. Вірить в вас і ваші можливості, привносить з собою мир і не вимагає від вас якихось радикальних змін. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!